Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Весна і початок літа будуть вирішальними у війні. Про це вкотре наголосили в головному управлінні розвідки. Зміна російського військового керівництва, закінчення першого етапу мобілізації та перегрупування російської армії свідчать про те, що основна активність росіян розгортатиметься на Донецькому та Луганському напрямках, наголосив в інтерв'ю Укрінформу Вадим Скібіцький. Важкі бої за Бахмут і Соледар це підтверджують. У розвідці не виключають, що ворог може знову спробувати зайти на нашу територію через кордон на Куп'янському напрямку. За діями росіян стежать і будуть оперативно реагувати. За словами Скібіцького, про повний перелом у війні сьогодні говорити ще рано, але ознаки того, що ситуація буде змінюватися, є. Українськими телеграм-каналами шириться відео, як у супермаркетах, на заправках чи в кафе вручають повістки чоловікам. Різні пабліки публікують повідомлення про чергову хвилю мобілізації в Україні. Факти вирішили пояснити ситуацію і розвіяти паніку, яка стає дедалі агресивнішою. Репортаж Христини Величанської.
Вони зустрічають чоловіків у дворах, на заправках, біля торгових центрів і, звісно, обходять квартири та приватні будинки. Уже кілька тижнів соцмережі рясніють повідомленнями, як по всій країні військові масово вручають повістки.
Братушка, ти маленько попутав, ти не в Чехії, а в Україні війна, держи фонарь.
Це Закарпаття вечорами місцевих чоловіків відчутно поменшало у кафе та барах, бо військові спільно з поліцією почали влаштовувати рейди по закладах.
Вони заходять, представляються і підходять до гостей, перевіряють документи. Все спокійно, в принципі, ну, ніяких силових таких нічого немає.
Пішов поздравляти свого товариша з днем народження.
Саме так під час святкування черкащанина Григорія і запросили до військкомату. Він не пручався і не протестував. За тиждень чоловік уже проходив медкомісію.
Я вважаю, що обов'язок кожного відмітитися в воєнкоматі. Сам воєнкомат вирішить, ви потрібні їм чи не потрібні. Але все одно з'являтися в воєнкомат, я гадаю, що це не страшно, це, в принципі, це потрібно.
Але так вважають не усі, доходить і до лайки, і мало не до бійки. На цьому відео працівники Одеського центру комплектування та соцпідтримки силою вантажать цивільного чоловіка до мікроавтобуса.
Это беспредел.
Чоловіка зупинили, аби перевірити, чи перебуває він на військовому обліку, пояснюють в оперативному командуванні «Південь». Кажуть, цивільний почав принижувати працівників військкомату, за це його силоміць доправили для перевірки даних. Ухилянт таки отримав повістку, а щодо дій військових уже проводять службову перевірку.
Не хочу виправдовувати неправомірні дії військових, якщо вони піддаються емоціям і створюють певне напруження в суспільстві. Але закликаю всіх не піддаватися на те саме вороже ІПСО і розганяння Ситуації. Ми ретельно працюємо із людьми, в тому числі враховуємо людський фактор.
Фахівці просять не сіяти паніку. Це не чергова хвиля мобілізації, бо з 24 лютого, відколи діє військовий стан, вона і не припинялась. Скільки людей потрібно для захисту країни, наразі військова таємниця, але напередодні президент Володимир Зеленський підтвердив, доручив військовому командуванню України створити резерв особового складу, бо бійцям на фронті треба перепочити.
Якщо чесно, я не зовсім можу детально говорити про те, як проходять ті чи інші кроки мобілізаційних процесів. Вони є, вони повинні бути, вони дуже потрібні. І дійсно це в цілому дефіцит. Ми ж знаємо, що люди не просто важливі, а найважливіше – це люди.
Військові експерти нагадують, Росія із вересня не припиняє мобілізацію. Робить це приховано, аби не створювати паніки в інформаційному просторі. 300 тисяч мобілізованих уже поповнили армію ворога.
І за моїми власними підрахунками, десь у межах до 700 тисяч людей вони таки можуть поставити у стрій. Московський путінський режим за своє існування буде битися на смерть і буде кидати колосальні людські масиви на перемелювання в Україні.
Перемога на полі бою, очевидно, буде вирішуватись уже весною, а для цього потрібно не лише нову зброю і техніку, потрібно поповнювати резерви. Важливий і час, аби мобілізовані встигли пройти навчання і опинитись на фронті готовими до бою.
Кількість, вона завжди гірша за якість, тому ми маємо взяти військовослужбовців, навчити їх, і тільки тоді можемо говорити про контрнаступ. Ми розуміємо, що там багато кадрових частин понесли там втрати в тій чи іншій мірі, і нам потрібно їх поповнювати постійно. Всі мають приймати участь, не може так бути, що там 300 тисяч воює, а всі інші просто спостерігають.
Експерти нагадують, повістки видають з метою уточнення даних про військовозобов'язаного. Особливо гостро ця потреба виникла через те, що громадяни, змінюючи місце проживання через бойові дії, не стають на військовий облік.
Якщо людина змінює місце проживання, вона за новим місцем проживання має стати на військовий облік. І вся ця діяльність, вона здійснюється і органами місцевого самоврядування, і підприємствами, установами, організаціями, навчальними закладами.
Закон дозволяє вручення повісток у будь-яких громадських місцях. До того ж, представники військкомату можуть працювати спільно з поліцією. Останні можуть видавати повістки і самостійно. Законними є і покарання. За ігнорування повістки штраф від 3 до 5 тисяч гривень, а за ухилення від мобілізації – кримінальна відповідальність. Утім, військовозобов'язаним все ж треба пам'ятати свої права. Це Київ. Працівники військкомату чіпляють повістку на двері та фотографують її. А так розносять повістки комунальниці.
Повестки.
Воєнкомат передає назад, і ми їх розносимо.
Юридичної сили таке інформування немає, кажуть фахівці. Повістку військові повинні вручити людині особисто в руки.
Кидати в пошту – це абсолютно невірно, бо там, відповідно, має бути ваш підпис, що ви її отримали, і вписані ваші дані. На повістці має бути печатка, підпис керівника відповідного ТЦК СП, особисті дані вас як отримувача, які ви маєте перевірити, ознайомитися. Повістка має бути на бланку встановленого зразка.
Тим часом ті, хто боронять Україну на фронті, наголошують, мобілізації соромно уникати, коли на кону вирішальна битва з ворогом. Тож варто не ховатись від комісарів, а готуватись захищати країну.
Для того, щоб їх навчити, для того, щоб вони були готові, для того, щоб вони тоді, коли треба буде все ж таки, вони прийшли сюди і відвоювали свою землю. Як вас можна навчити, як вас можна підготувати, коли ви не хочете йти?
Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
На наступній зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться у лютому, обговорять надання Україні далекобійних ракет і бойових літаків. Про це розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі національного марафону. За його словами, це питання зрушило з мертвої точки. Також Кулеба не сумнівається, що наше військо таки отримає танки «Леопард». Як відомо, Німеччина поки не погоджується передати їх Україні, однак Польща заявила про готовність відправити «Леопарди», не чекаючи дозволу Берліна. Згодом глава німецької МЗС заявила, її країна не заважатиме цьому.
Питання танків нам залишилося зробити останні півкроку. Надання кожного типу зброї для України було для Німеччини проблемним. Така країна, є специфіка. Це те, що ми комунікуємо нашим німецьким партнерам, що дивіться, кожен день дискусії в ваших кабінетах – це день реальної битви і реальної крові на фронті.
Четверо поранених під ворожим вогнем зо півтора десятки населених пунктів. Такі результати роботи російсько-загарбницьких військ на Донеччині за минулу добу. Неспокійно в регіоні і сьогодні. Російський терор на собі відчули понад два десятки міст. Зранку окупанти градами накрили Авдіївку, яка від учора під масованим артилерійським вогнем. Ворог продовжує атакувати і Бахмут. Поблизу саме цих двох міст окупанти нині найбільше наступають і водночас зазнають найбільших втрат. Саме сюди стягують найбільше свого озброєння, зокрема і радіоелектронних глушників, які заважають нашим захисникам виявляти ворожі позиції, пункти управління та скупчення артилерії. Утім, наші аеророзвідники вже знають, як обдурити противника. З найгарячішої точки країни продовжить Костянтин Мельников.
Виготовлені українцями для потреб ЗСУ, утім їх ще немає на озброєнні українських військових.
Ми літаємо десь 20 кілометрів і там розвідуємо Вертаємось, тобто все загальний трек десь сягає там більше 100 кілометрів.
Йдеться про вітчизняні безпілотні літальні апарати «Валькірія». Вони можуть долати відстань до понад 30 кілометрів та перебувати у повітрі 2 години. Такі характеристики дозволяють непомітно дізнаватися розташування ворожої артилерії і при цьому не наражати на небезпеку операторів цих безпілотників.
Цей борт дозволяє нам працювати з достатньої відстані, не наражаючи на зайву небезпеку операторів. Відповідно, що вони знаходяться за лінією зони ураження артилерії супротивника. Тобто, да, в тому плані безпека, можна сказати, одна з переваг.
Утім, це не єдина перевага.
Безпосередньо наші пташки знаходили декілька артилерійських установок, яких ціна розрахована на сотні тисяч, а то і мільйони. Навіть якщо ця пташка знайде хоча б один танк або декілька гаубиць, або самоходних артилерійських установок, вона перекриває вже суму своєї ціни.
Вартість одного такого комплексу, а це два безпілотника, один з них запасний плюс додаткове радіолокаційне обладнання, сягає 800 тисяч гривень. Кілька таких бійці вже купували самотужки.
Самі збирали кошти там серед друзів, знайомих, самі збирали підрозділом. От вже нові борти, попередній комплекс теж самі купили. І ціна, і те, що вона може дати, воно відповідає і досить ефективно працює.
Та через ворожу активність, зокрема й засобів радіоелектронної боротьби на Бахмутському напрямку, у цих бійців нині залишився лише один такий комплекс, а цього недостатньо. Тож наші захисники збирають кошти на ще один і сподіваються на нашу із вами допомогу. Долучитися до збору може кожен охочий. Варто лише задонатити на банку благодійного фонду «Створені перемагати» у Монобанку або ж за реквізитами, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Хочеться мати більше такої техніки, яку ми маємо, да, більше крил, більше дронів. Це покращить. Ну, наразі маємо, як кажуть, те, що маємо.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитрій Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Члени парламентської асамблеї НАТО залишаються єдиними у непохитній підтримці України і засудженні російської агресії. Про це йдеться у спільній заяві співголів Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Засідання Ради відбулося сьогодні у Брюсселі. В ухваленому документі, зокрема, йдеться про те, що члени Ради очікують на швидке ухвалення 10-го пакета санкцій Європейського Союзу проти Росії, включення в пакет білоруського та іранського режимів, а також підтримують ідею виключення Росії з Ради безпеки ООН. Окрім того, співголови закликають членів Альянсу і партнерів чинити тиск проти російської влади, щоб звільнити всіх громадян України, незаконно ув'язнених і депортованих до Росії.
Окрім участі у засіданні, українська делегація зустрілася із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, під час якої перший заступник голови українського парламенту Олександр Корнієнко вручив йому почесну грамоту від Верховної Ради України та подякував за підтримку нашої держави.
Це почесна грамота Верховної Ради за ваш особистий великий внесок у зміцнення міжнародного авторитету України та підтримку України в умовах збройної агресії Росії.
Темні часи допомагають нам побачити світлих людей. Ви один із таких. Великий партнер і близький друг України. Ми маємо продовжувати працювати разом плече в плече. Від наших спільних зусиль залежить наше спільне майбутнє. Ми точно переможемо.
Для мене велика честь прийняти цю нагороду на знак визнання довгострокової підтримки України з боку НАТО. НАТО завжди підтримувало Україну з початку відновлення незалежності. Альянс активізувався більше, ніж будь-коли, коли Росія розпочала повномасштабну агресивну війну майже рік тому.
18 постраждалих унаслідок ракетної атаки росіян по мирному Дніпру досі перебувають у лікарнях. Їхній стан стабільний. Минулої суботи ворожа Х-22 поцілила у багатоповерхівку в одному з найбільших спальних районів міста. 81 людину поранено, 46 дніпрян, серед яких шестеро дітей, загинули. Пошуково-рятувальна операція тривала майже 3 доби. Ще зо 2 тижні триватиме і процес упізнання тіл 8 загиблих людей.
На щастя, <clears throat> зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих, вони переведені з реанімаційних відділень. Серед постраждалих зареєстровано 4 тимчасово переміщені особи.
На місці трагедії сьогодні побував і Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Фахівці представництва влаштували кілька десятків людей у шелтери, із постраждалими працювали психологи. Загалом допомогли 200 людям. У Києві завершили відновлення 11 багатоповерхівок, які постраждали від російських атак. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації. Тривають відновлювальні роботи ще у 6 будинках. Їх мають завершити до кінця першого півріччя цього року. На це у міському бюджеті передбачено понад 159 мільйонів гривень. Ці гроші спрямують на нові вікна та двері, ремонт дахів та покрівель у пошкоджених житлових будинках. До слова, минулого року на такі ж роботи місто витратило понад 111 мільйонів гривень. Крім того, у столиці вже відновлено 121 об'єкт соціальної інфраструктури, всього їх було пошкоджено 145. Насамперед це школи, садочки, заклади охорони здоров'я та соціального захисту.
І Київщина отримала енергетичне обладнання від міжнародних партнерів для ремонту пошкодженого рашистами енергооб'єкта. Гуманітарну допомогу передали 6 країн – Польща, Литва, Австрія, Нідерланди, Азербайджан і Південна Корея. Загалом 6 вантажівок – це високовольтні трансформатори, перемикачі, обмежувачі перенапруги, генератори. Обладнання передали посли та представники дипломатичних місій під час відвідин одного з енергооб'єктів, у який влучили російські терористи. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, завдяки гуманітарній допомозі об'єкт вдасться відновити, і це допоможе покращити ситуацію з енергопостачанням у регіоні. Поки це все, більше новин за 15 хвилин.